Магазин ліжок і матрасів "МеблікА". Наша спеціалізація – меблі для спальні. Знаходимося в місті Луцьк, вулиця Ковельська, двадцять два. Працюємо з субота-неділя з десятої до п'ятнадцятої, з понеділка по п'ятницю з десятої до дев'ятнадцятої. Ось наше робоче місце, наші грамоти, сертифікати. І пішли по ліжечкам. Тут ідуть ліжечка з натурального дерева у вигляді диванчика. Звертаю увагу, що більшість ліжок, які в нас є на виставці, виготовлені з натурального дерева. Тут є дитячі ліжечка, вішаки, драбинки, пуфи. Знову дитячі ліжечка з масиву бука. Тут зразочки топерів, які можна замовити. Далі ліжечка з підйомними механізмами або з шухлядками, з тканинкою або повністю в дереві. Станом на сьогоднішній день єдине ліжечко з Д С П. Далі комодики з натурального дерева, з Д С П, різних колірних варіантів. Величезна кількість постільних наборів дорослих, підліткових, євро та сімейних. Ще ліжка з натурального дерева, в даному випадку ясень. Тут масив бука, комодики, простенькі на резинці, ліжечка з підйомним механізмом, як в світлому кольорі білому або кольорі горіх. Далі ліжечка з м'якими спинками. Узголів'я стоять, це ті ліжка, які станом на сьогоднішній день вже є готові. Велика кількість ковдр зимових, літніх, різних розмірів. Далі ліжка з м'якою тканинкою в натуральному дереві. Ліжка-машинки з підйомними механізмами та з матрасами в комплекті. Білі комоди та тумби з натурального дерева. Ліжка, де поєднується сірий колір та білий. Тут ідуть ліжечка з дерева дуб з м'якими спинками.
Ліжка з натурального дерева бук з підйомним механізмом в білому кольорі, два види узголів'я, полоси та каретна стяжка. Звертаємо увагу, що також в наявності маємо багато ортопедичних подушок різних виробників. Турецькі, Данія, Україна. Ліжка з бука та дуба. Що за магазин ліжок та матрасів, який не має наматрацників та подушок. Дуже велика кількість, як бачите, готових розмірів наматрасників, водонепроникні, бавовняні, мікрофібра, до кольору, до вибору. Далі ліжечка з вільхи та бука. Крім того, більш бюджетний сегмент ліжка з дерева сосна, можливо, комплектація шухлядками. Ліжка з Д С П для діток та підлітків з колірними варіантами. Ще ліжечко-машинка з наматрасником під форму випуклості. Дерево бук, натуральний колір, дитяче ліжечко з бюджетного варіанту. До речі, зверніть увагу, велику кількість маємо готових топерів різних розмірів та наповнення. Двохповерхове ліжечко, бюджетний сегмент, але досить надійна конструкція і міцна порода дерево бук. Так само ліжечко одноповерхове, теж з бука, досить помірна ціна. І це лише один поверх, а у нас їх два.